Влітку під час спеки нерідко є харчові отруєння. Продукти, які найчастіше провокують харчове отруєння, це ягоди, овочі та фрукти, риба, м'ясо, консерви, гриби і всі молочні продукти, протерміновані та недоброякісні продукти промислового виробництва. Тож при появі перших симптомів, будь ласка, пам'ятайте ці алгоритми дій. Симптоми харчового отруєння – це нудота, блювання, водяниста чи кривава діарея, біль в животі та судоми, висока температура або жар. Якщо з'явилося будь-яких з цих симптомів, то потрібно спочатку надати потерпілому або самому собі першу допомогу. Першою допомогою при харчовому отруєнні є промити шлунок, випити багато води та викликати блювоти, прийняти сорбенти, які допоможуть вивести отруєні речовини, і якщо блювота і пронос відсутні, прийміть проносні препарати. Відновити водно-сольовий баланс та починати прийом їжі дуже обережно, уникаючи жирних або солоних продуктів. Якщо не полегшало, викликати лікаря. Для того, щоб ситуації з харчовими отруєннями не повторювалися, пам'ятайте про п'ять правил безпечного харчування. Підтримуйте чистоту, відокремлюйте сиру їжу від готової, ретельно готуйте їжу, зберігайте її при безпечній температурі, використовуйте безпечну воду і свіжі продукти.